Всім привіт! З вами Гістер. Ми сьогодні будемо грати The Long Dark. Так, так, ми будемо нажимати іспитання. Чи як? Будемо називати виживання. Скрил. Так. Так, яке би нам вибрати? Історія. Історії тут нема ще. Іспитання теж ні. Виживання. Виживання. Так, виберемо саме першим. Подивимося, що це за гра така. Я ще не грав ні разу в ігру. Загадочне озеро. Хм. Давай виберемо це. Так, беремо понесіділого хлопця. Назва. У нас буде як все. Гістер. Ой, я нажав. От ні, так, пишемо. Гістер. Прийняти. Так, подивимося, що це за гра така. У нас якась десь загрузка. Певне, прогружається світ. Я цю гру перший раз граю. Хто вже грав цю гру, пишіть коментарі, якщо тут я. Якісь тут є цікаві щось в ігрі. Отак, спочатку ми вже в ігрі. Так, йде все плавно. Так, розібраємося на кнопках, де тут що якийсь можна відкрити інвентар. Так, де нас тут відкрити інвентар? Так. На І, на І. У нас відкритий інвентар. Антибіотики, сірники. А, ми їх просто вибрали. Так, думаю, підемо зразу на двір. Так, нам треба оставити. Так, тут так темно. Так, шукаємо, що ми нічого не знаходимо. Так, в другій шуфляді шукаємо. В третій. Теж нічого не знаходимо. Так, тут теж нічого не знаходимо. Третій.
I could use this.
Нормально, так і третій знайшли лута. Так, і ці теж нічого не знайшли. Так, тут багато речей ми знайшли, і зразу це добре.
Книжка, проста книжка. Тут ми возьмемо. Так, що тут? Де просто розжечь огонь. Так. Розводимо вогнище. Так, ми бачимо, треба трохи подождати. І гра собі так нормально. Грати можна. Це дуже суворе виживання. Дуже сурове. Тут виживаєш в лісах Канади. Тут дуже холодно і дуже сильно низька температура. Так, ми можемо дати книгу вогнища. Так, цього нам не треба. Так, тут так темно, я не можу вийти з хати навіть. Так, як нам вийти з дому? А, то тут у нас двері. Щось трохи про тебе, я не замітив двері там. Я думав, що двері десь там в темноті. Так, у нас є якась загрузка. Так, вони на дворі. Ми були, до речі, у маяку. В маяку, до речі, були. Так, дуже все легонько, Еф Пі Ес нормальний. Дуже все гладко йде. Мишка нормально повертається. Так, ну так, що у нас по персонажу? Так, тепло у нас поки що нормально. Так, треба знайти якісь будівлі, щоб можна було в них нормально залутатися. Так, тут лід. Поки що ні одного будинка не бачу. Так, тут на шість можна бігати. Будемо просто йти на... О, бачу будинок. До речі, він великий, доволі великий. Так, що в нас по ситності? Їсти ми поки що не хочемо. Так, у нас тут автомобіль. Так, нам треба якось вибратися наверх. Так, будинок тамка я бачу, тамка на горі. А, а я можу ламати палку.
Так, у мене тисяча вісімсот дев'яносто два калорії. Так, далі ми палки теж можемо. Я дивився відео в Ютубі про цю ігру, раніше не може було. Не може раніше було. Так, ми ці великі не можемо. Тут бачу якийсь дім. Палку зламаємо. Так, де в нас тут вхід? Вхід я бачу тут, ніяких дверей нічого нема. Так, це ми не можемо забрати. Це той. О, шукаємо чувака, який помер з голоду або з холоду. Так, спальник, сірники, дрова. Так, нам не треба це розпалювати. Треба залутатися. Так, ну тут нічого не знайшли. Так, може є десь другий поверх. Так, тут другого поверху немає. Так, це що таке? Це гриби. Так, я так зрозумів, що це гриби. Так, тут хтось був похований. Так, ми вроді все тут облутали, тепер нам треба спускатися вниз і знаходити будинок другий. Спускаємося акуратненько. Так, йдемо вниз. Так, у нас будемо йти просто по дорозі, я так думаю. Тоді більше раз розібрався на і інвентар, я так зрозумів. О, на пробіл як нажимаєш, можна, наприклад, розвести вогонь, спальний мішок покласти. Так, тут, як розумію, скакати не можна. Так, що у нас по легкий голод? Завжди ні. Тепло, тепло, саме головне тепло. Так, може нам щось з'їсти? А, то не побіг. Думав, все, такі звуки йшли. Думав, що вовк. То би сказати, більш-менш трохи налякав мене олень. Тут жалко, що тут не можна скакати. А, ні, тут можна, як бачимо, залізти.
Палку не можна забирати. І сюди теж не можна пролізти. То от сюди можна. Так, так, все, ми сюди пролізли. Так, думаю, що тут є якийсь інтересний лут, але насправді тут немає нічого такого інтересного. Так, я тут бачу щось. Може там якийсь є лут. Там якісь палатки. А ні, це не палатка, це колесо. Так, тут є будинок. Дрова. Це дрова. Отак, ми зайшли в будинок. У нас йде загрузка. Так, запам'ятайте двері. Двері тут, так. Це що таке? Не знаю, що це таке. Так, забираємо соду. Точніше, пусту воду. Так, відкриваємо шафу. А ні, вроді би не можеш відкрити. Тут теж не можеш залутати. Так, що нам ще залутати? О, бачу шапку. Отак, і можна надіти. Носіть. Так. І ми, наоборот, не змерзаємо. У нас тепло велике доволі. Це мене радує. Принаймні я не можу, ну, не можу вмерти з холоду. І мене це радує. Там тут є якийсь ще лут. Ні, тут немає ніякого луту. Головне, би я не побачив вовка. Ну так, я знаю, що тут є вовки. Розлам. Ламити. А у нас тратяться калорії. Так, і це трохи погано. Так, може, у нас є щось попоїсти. Так, так, так. У нас їди нормальної нічого немає. А ні, хоча тут є посортоване, але... А, є їди. З'їмо. Відкриваємо. Так, у нас воно відкривається. Перевіряємо, спорчене чи не спорчене воно.
Так, ми вже це попоїли. Так, а ну подивіться, що у нас ще тут є. Так, у нас тут майже нічого такого нема. Так, йдемо по дорозі. Ось у нас калорії дві тисячі триста. Так, так, так. М-м. Що тут можемо такого знайти? По луту, інтересно. Чи знаю, як ми заходимо в будинок, то ігра автоматично сохраняється чи ні? Ну, я не знаю. Так, бачимо тут машину. Я пішов в ту сторону, думав, що тут є якийсь будинок. А тут, виявляється, його немає. Угу, може на ці... Тут і буде лут. Ні, тут нема лута. Так, підемо вгору. Може тут є якийсь лут. Але навряд чи він там є. Так, тут луту ніякого цінного нема, тобі, тому мені треба спуститися. Так, у нас тепло нормально, але воно потрохи зникає. Так, калорій в мене достатньо, дві тисячі. Так, тепер спускаємося вниз. Нам треба... Ми будемо просто йти по дорозі, який лут ми побачимо, то будемо йти до того будинку або до того лута. Так, ось ми бачимо дорогу, ми йдемо в той бік. Ігра дуже класна, рекомендую. Тут F P S шістдесят, шістдесят F P S. І це радує. Не лагає ні нічого. Так, тут дорога снігом завалена. Так, мені треба дуже швидко знайти якийсь будинок. По снігу ми, якщо ми замітимо, йдемо трохи легше. А по асфальту швидше, по дорозі. По дорозі ми йдемо швидше. Так, так, то, що ми розломили, треба збирати. Я ж тепер додумався. Так, у нас якийсь тут будинок, тут у нас засипана дорога. М, погано. Завалена деревом. Погано. Не, мені так не треба. О, три палки, тут нормально. Ми получимо три палки. Так, у нас вже холодніє.
Так, нам треба повернутися до будинку. Дуже... Мені треба повернутися до будинка. Би сохранитися і закінчити нормальну серію. А то ввечері дуже холодно стає. Я чую вовка. Як він виє. Це погано. Треба нам знайти якусь хату, або повернутися в якусь ту саму хату. Олені. Мене дуже зараз сильно налякали. Так, у нас по показателям нормально все. Вже темніє, а ввечері треба бути вдома. Так, де тут у нас поблизу хата? Так, поблизу хати немає, я так розумію. Треба дуже, дуже, дуже нам треба знайти якийсь дім. Ми бачимо водоспад тече з гори. Кролик побіг. Це кролик чи оленя? Там ще ж біжить, можливо, там є вовк. Дивіться, вона прямо похожа на кролика. А ні, це мале... А ні, це і є кролик. О, ми бачимо там будинки. Такі звуки мені стає трохи страшно, якщо чесно. Тебе дуже звуки лякають. Наш персонаж потрохи змерзає. Тут у нас будинок, і ми тут закінчимо серію. Головне би дійти і вовка не побачити на своїй дорозі. Це собака чи вовк? Я думаю, що це собака. Чи вовк? І ще тут нормально вибратися не можна. Так, у нас діла дуже погані, дуже.
Так, надіюсь, хоч тут ми зможемо вибратися. Так, тут ми зможемо. Тут у нас ціла гора луту буде. Якщо чесно, мені гра це дуже-дуже лякає. Я забув, що тут скакати ж не можна. Так, тут, тут має якось пройти наш персонаж. Так, тут можна якось пройти. Погані у нас діла, погані. О, тут можна пройти. О, зараз йдемо в цю хату і залутаємося і закінчимо нормальну серію. Так, ігра у нас сохраняється. Так, може нам сірники запалити? Я не знаю, як в цій грі їх запалювати. Як тут запалити сірники? Поняття не маю. Так, я їх запалити, я навіть не розумію, як. Тут у нас їда. Так, думаю, там будемо закінчувати. З вами був Гістер. Всім до побачення, всім па-па, всім па-па-па-па.